Привіт, друзі! Ви просили мене почастіше давати рецепти пляцків з яблуками, оскільки це дуже доступний та смачний інгредієнт випічки. Тож сьогодні маю для вас фантастично смачний та красивий рецепт такого пляцка. Називається він мотанка. Там в коржах усе так цікаво намотано, але готується елементарно просто. Усім гарантовано вдасться. Тож до роботи. Для приготування шоколадно-медових коржів у сотейник помістіть 65 грамів натурального меду. Докладіть до нього пів грама солі, 50 грамів цукру та 40 грамів вершкового масла. Далі відправляємо усе це добро на плиту. Постійно помішуйте суміш на маленькому вогні до розчинення цукру та меду. Докладіть пів чайної ложки харчової соди, це приблизно 3 грами, і гарненько перемішайте. Продовжуйте нагрівати на маленькому вогні, помішуючи приблизно 3 хвилини. Маса при цьому стане мегапінною та збільшиться в об'ємі у 3-4 рази. Тому заздалегідь оберіть посуд з високими стінками. Далі охолодіть суміш до злегка теплого та перелийте у посуд, в якому будете замішувати тісто. Докладіть одно яйце середнього розміру і ретельно перемішайте суміш. Тут особливо нічого не потрібно збивати міксером, лише перемішати до однорідності. Всипте 20 грамів якісного смачного темного какао. Бажано його перед цим просіяти, бо какао в упаковці дуже часто збивається в грудочки, а просіяне какао дуже легко та без непромішаних грудочок вмішується у суміш. Далі докладіть у сито 200 грамів борошна. Порціями у 3-4 заходи просіюйте його у миску і ложкою замішуйте тісто. Наприкінці домісіть тісто руками. Додатково показую правильну консистенцію тіста. Воно має бути м'якеньким та ніжним, злегка липкуватим. Із цього тіста нам потрібно спекти 3 тонесенькі коржі, тому я раджу спочатку зважити усе тісто. Отже, його вага вийшла 412 грамів. А потім розділити це тісто на 3 приблизно рівні за вагою шматки. У мене один шматочок заважив приблизно 136 грамів. Отже, викладіть шматочки тіста на тарілку і прикрийте їх харчовою плівкою. Поки ви будете працювати з одним шматком тіста, нехай інші не підсихають. Для отримання мегатонких коржів без особливих зусиль зробіть так. На середину пергаментного паперу потрібного розміру викладіть один шматок тіста, а на нього другий шматок пергаментного паперу. І починайте розкачувати качалкою у дуже тонкий прямокутний пласт розміром орієнтовно 20 на 30 см. Після розкачування пергаментний папір абсолютно легко знімається.
Подивіться, без зусиль і за одну хвилину вам вдасться розкачати рівнісінький пласт товщиною приблизно 1 мм. Він, правда, в процесі випікання ще гарненько підросте. Отже, виріжте із тіста заготовку розміром 20 на 30 см. Я скористалася для цього кулінарною рамкою, попередньо виставивши на ній потрібний мені розмір. Також можна приставити зверху вирізану заготовку із паперу потрібного розміру і вирізати тісто ножем. Відділіть непотрібні відрізані залишки тіста. Ще раз хочу показати, яким тонесеньким можна розкачати корж завдяки такому способу розкачування. Отже, перекладіть корж разом з пергаментом, на якому він розкачувався, на деко і в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 190 градусів Цельсія приблизно 4 хвилини до готовності. Не потрібно допікати ці коржі до твердого стану, вони мають залишитися злегка м'якенькими. Адже в процесі охолодження вони і так самі стануть твердішими. Ще одне уточнення. Не забудьте перед випіканням щедро поколоти усю поверхню коржа виделкою. Завдяки цьому на коржі не будуть утворюватися горбики, а сам корж значно легше потім просочиться кремом. Отже, аналогічно нам потрібно спекти ще два такі ж коржі. Для приготування яблучно-макового коржа просійте у миску 300 грамів борошна. Докладіть одну стандартну пачку розпушувача і гарненько перемішайте. Далі нам потрібно взяти 150 грамів вершкового масла жирністю 82,5%. Його потрібно попередньо нарізати невеличкими шматочками і злегка підморозити. Перемішайте масло з борошном. Мені іноді пишуть, що я для своїх пляцків використовую вершкове масло не лише у крем, але і для приготування тіста. Тому такі пляцки виходять надто дорогими. Для здешевлення випічки ви тут замість масла можете використати дешевший за масло смалець чи навіть маргарин. Але я готую з маслом. Тут рішення лише за вами. Отже, швидко розітріть масло та борошно ось до такої нерівномірної крихти. У 5 яєць відділіть жовтки від білків. До яєчних жовтків докладіть 40 грамів дрібного цукру та 10 грамів ванільного цукру. Додайте 30 грамів сметани жирністю 21%, а далі розітріть усе до однорідної маси. Розсуньте крихту до бортиків, а у заглиблення в центрі влийте жовткову суміш. Ложкою починайте замішувати тісто. Наше завдання – просто зібрати усі крихти докупки, тому не бажано вимішувати це тісто руками.
По-перше, від тепла рук тісто нагріється і маленькі шматочки масла всередині крихт почнуть танути, а для гарного пісочного тіста це дуже погано. По-друге, нам не потрібно, щоб тісто замісилося в однорідний пласт, а потрібно, щоб воно мало ось такі не надто промішані грудочки. Це покращить структуру пісочного тіста. Загорніть тісто у харчову плівку і помістіть у холодильник на 30-40 хвилин. За цей час підготуйте форму. У мене це форма розміром 30 на 40 см з бортиками. Пергамент я прикріпила до дна форми невеликою кількістю жиру для того, щоб він не рухався в процесі роботи. Ложкою рівномірно розкладіть приблизно 4 п'ятих частини тіста кубками, а потім, натискаючи зверху пальцями, сформуйте тонкий пласт. Для того, щоб зручно було працювати з липкуватим тістом, час від часу можна припорошувати пальці борошном. До решти тіста, як бачите, це зовсім невелика його частина, докладіть 10 грамів темного какао і руками швидко замісіть тісто. Утворену шоколадну грудку загорніть у харчову плівку і помістіть у морозильну камеру на 30 хвилин, а деко із білим тістом на той же час помістіть у холодильник. Тим часом підготуйте яблука. Почистіть їх і наріжте ось такими скибками. Як бачите, ці скибки не надто великі та товсті, а самі яблука краще обрати не надто тверді. Усе це потрібно для того, щоб за 30 хвилин випікання яблука встигли пропектись і не залишились твердуватими. Вага яблучних скибок приблизно 600 грамів. Далі насипте у мисочку мак. Це має бути саме сухий мелений мак, бо він як губка вбирає у себе вологу. Вага маку 100 грамів. Отже, приблизно половину маку рівномірно розсипте по усій поверхні охолодженого тіста. У решті маку ми будемо обкачувати яблучні скибки. Тобто кожну скибку слід зі всіх сторін обкачати у маці і викласти на тісто. Таким чином слід рівномірно викласти усі яблучні скибки. Далі візьміть 2 пачки яблучного киселю чи пудингу, кожен вагою 40 грамів. Якщо у вас такого немає, то можете замінити 2 пачки киселю на 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Досипте до порошку 5 грамів розпушувача і гарненько перемішайте. У чашу вилийте 5 яєчних білків, які у нас залишилися. Збийте їх на низьких обертах міксера до так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, у декілька заходів всипте 80 грамів дрібного цукру. Далі збивайте на вищих обертах міксера декілька хвилин, поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою.
Знизьте швидкість міксера до мінімальної і всипте попередньо підготовлену суміш. Перемішуйте усе лише до моменту повного об'єднання. Яблучна піна виходить дуже пишною та ніжною. Рівномірно розкладіть її поверх яблук, а потім розправте таким чином, щоб усі яблука були вкриті яблучною піною. Зверху на терці з крупними вічками рівномірно натріть підморожене шоколадне тісто. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин до готовності. Готовий корж має мати зверху злегка золотавий колір, а під натиском пальців буде пружинити. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром 20 на 30 см. Для крему у банячок помістіть 400 мл молока. Докладіть 100 г дрібного цукру та одну пачку, це 40 г, порошку сметанкового пудингу. Його можна замінити 40 грамами кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе вінчиком до однорідності і відправляйте на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до загусання і після закипання проваріть 1 хвилину. Далі докладіть 250 г сметани жирністю 21% та ретельно перемішайте. Знову на невеликому вогні, помішуючи, доведіть до закипання і проваріть ще 3 хвилини. Зніміть з вогню, накрийте в контакт харчовою плівкою і охолодіть до кімнатної температури. Заздалегідь вийміть із холодильника 200 грамів вершкового масла жирністю 82,5%. Воно має стати кімнатної температури. Збивайте м'яке масло декілька хвилин. Як тільки воно стане світлим та пишним, по столовій ложці починайте додавати заварену масу. Продовжуйте, аж поки уся маса не закінчиться. Крем виходить мега пишним та ніжним. Розділіть його на три приблизно рівні частини і можемо переходити до формування пляцка. На кухонну дошку викладіть один яблучно-маковий корж шоколадним тістом вверх. На нього викладіть одну частину крему і гарненько розрівняйте. На крем викладіть один медово-шоколадний корж і зверху злегка притисніть його долонею, щоб він поєднався з кремом. На корж викладіть 2-3 повні столові ложки крему із другої частини і розрівняйте його. Далі другий шоколадний корж і стільки ж крему, а на нього третій шоколадний корж.
Залишки крему із цієї другої частини збережіть. На шоколадний корж викладіть усю третю частину крему і гарненько розрівняйте. На нього другий яблучно-маковий корж шоколадним тістом до крему. Верхній корж змастіть залишками крему із другої частини. Цей шар крему має бути мінімальним. Помістіть пляцок у рамку, посипте поверхню крихтами із печива чи бісквіту. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте відправити у холодильник на 8-12 годин для стабілізації. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 600 грамів, висота 6,5 см. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса вийшла всередині. Пляцок дуже легко нарізається як на смужки, так і на безліч порційних шматочків для подачі. Шматочки дуже колоритні на зрізі і захоплюють своєю красою. Вони не кришаться при нарізанні та чудово тримають форму. Крем не відшаровується від коржів. А ще це дуже ніжно і дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.